Схоже, Папа Карло, італійський Дон Корлеоне в іспанському світі, покидає Реал Мадрид. Як пише джерело The Athletic, менеджер Реала Карло Анчелотті збирається покинути клуб і займе роль головного тренера збірної Бразилії. Він приєднається до Бразилії на матчах у червні, а його контракт зі збірною не очікується, що буде довгостроковим. І знаєте, хоча сьогодні ми з вами поговоримо про провальний сезон, про перспективи Анчелотті в збірній Бразилії і про людину, яка замінить Карліто в Реалі, в першу чергу це відео не про це. Це відео про любов, про магію, про тренера, якого поважають усі, за який би клуб вони не вболівали. Не тому, що Анчелотті тактичний геній, який перевернув футбол із ніг до голови, а тому, що Анчелотті – це і є футбол. Дворовий, зав'язаний на індивідуальностях, з першого погляду дуже простий, але живий і справжній. Коли ти дивишся на команду Анчелотті, ти волі-неволі відчуваєш, ніби на полі грають діти. Дорослі діти, діти з мільйонами в кишенях і безліччю різноманітних дівчат. Але діти. Стиль Анчелотті – це дати дітям свободу, та вони самі починають вигадувати такі речі, які не зможуть вигадати жодні дорослі, у тому числі сам Анчелотті. І сьогодні ми з вами поговоримо про цього диво-тренера, і мені вже дуже кортить розпочати, тож давайте це і зробимо. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Давайте розпочнемо з того, що разом із мадридським Реалом Анчелотті виграв дві Ла Ліги, дві Копа дель Рей, три Ліги Чемпіонів, два Суперкубка Іспанії, три Суперкубка УЄФА, два клубних чемпіонату світу та один інтерконтинентальний кубок. Ну хіба це не звучить вражаюче? І давайте не забувати, що в цьому сезоні Реал досі зберігає шанси виграти Ла Лігу. Звичайно, у фанатів Мадриду існують різні думки з приводу стиля гри Анчелотті. На початку відео я вже говорив, що папа Карло любить покладатися на індивідуальні якості своїх гравців. І в часи тактик, схем і геніальних стратегій від тренерів такий дворовий стиль Анчелотті подобається далеко не кожному фанату. Але не дивлячись на це, він один із найбільш успішних тренерів за всю історію Мадриду. Та це беззаперечний факт. Та й ті люди, які критикують стиль Анчелотті, давайте з вами просто згадаємо, як Анчелотті брав свої три кубки Ліги Чемпіонів із Реал Мадридом. Перший був у фіналі з Атлетіко, помилка Касільяса, після якої ми побачили безліч красивих проходів Ді Марії, Бейла, Роналду та автобус Атлетіко, який не давав сливочним забити гол у відповідь і зрівняти рахунок. На дев'яносто третій хвилині Модріч подає кутовий і Серхіо Рамос забиває рятувальний гол, а потім Бейл, Марсело, Роналду та чотири один Фінальний рахунок. Це була футбольна романтика. До речі, перед цим була обіграна на той момент неймовірно сильна Мюнхенська Баварія з рахунком чотири нуль. Досі пам'ятаю ті феєричні два голи від Роналду та два голи від Серхіо Рамоса. В той рік Реал взяв омріяну та довгоочікувану десіму, та це було легендарно. Але ще більш легендарно Реал брав другу Лігу чемпіонів при Анчелотті. Це вже не була команда Роналду та Рамоса, це був проблемний мадридський Реал із Карімом Бензема в якості лідера. З тим Карімом Бензема, над яким сміявся увесь футбольний світ. І з того, що він дерев'яний, і з того, що він не може забити елементарні моменти, та взагалі більше фотограф, ніж футболіст.
Oh my.
Але Бензема зміг закрити рот усім хейтерам, а разом із ним зміг закрити рот хейтерам і Анчелотті. Бо дуже смішно звучать фрази людей про відсутність стилю, коли команда робить феєричні камбеки на кожній стадії ел че. Спочатку проти Пе Ес Же, потім Челсі, а потім і проти найстрашнішого суперника того часу – гвардіолівське Манчестер Сіті. Команда Анчелотті творила дива, та її боялися всі. Не було суперника, який не боявся Реал Мадриду Анчелотті в Лізі Чемпіонів. Бо навіть коли ти маєш комфортну перевагу та залишається три хвилини до кінця, той Реал міг перевернути все з ніг на голову. А пам'ятаєте фінал Ліги Чемпіонів, коли Ліверпуль обстріляв ворота Мадриду, але так і не зміг забити, бо на дива в тому Реалі спроможні були всі, починаючи від Бензема, закінчуючи Куртуа. Бельгієць видав неймовірний перформанс. На одну гру Куртуа перетворився в справжню непробивну стіну. І не на таку, яку будував Яценюк на кордоні з росіянами.
Юля! Юля! What the fuck is this?
Пропало все.
Куртуа був справжнім суперменом у тій грі та приніс для Анчелотті другу Лігу чемпіонів в Реал Мадриді всупереч усьому. А третя Ліга чемпіонів прийшла як прощальний танець Тоні Кроса. Несподівано, проте феєрично та дуже красиво. Реал в тому сезоні вже втратив Бензема, та крім Каріма були ще втрати. На більшу частину сезону ще був недоступний Куртуа, який травмувався на тренуванні. Не дивлячись на це, Реал зумів побороти всі труднощі. В тому сезоні Мадриду потрібно було знову грати проти Манчестер Сіті, проти чемпіонського Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, який на той момент був у статусі переможця Ліги Чемпіонів. І офіційно Найкращої команди світу. Та як Реал пройшов цей Сіті? Дуже цинічно, граючи як їх сусіди з Мадриду в автобус і не даючи Сіті створювати справді вбивчі моменти. В тому матчі ще зіркою став наш український талант Андрій Колунін. Саме в тому сезоні, саме в тій грі він довів усім, що він голкіпер світового класу та недаремно знаходиться в Мадриді. Також у тому сезоні Реал чекала неприємна Баварія, яку Мадрид пройшов, як завжди, в дивовижному стилі. В цей раз творцем дива став Хоселу. Хоселу, в якого ще дуже давно не повірили в Реалі, та який повернувся через роки, забив два надважливих голи у ворота Мануеля Нойера та став легендою. А потім на класі була обіграна Боруссія Дортмунд у фіналі Ліги Чемпіонів. І все це було при Анчелотті. Легенда, справжня легенда не тільки мадридського Реалу, а футболу в цілому. Шкода, що його останній клубний сезон йому повністю зіпсував Перес із своєю політикою. Політикою, яка звучить так: у нас все є, нам нічого не треба. Це повна маячня, та весь час другого перебування Анчелотті на посаді тренера Мадриду в Анчі були проблеми зі складом. У Мадриду банально не було захисників, і якщо минулі сезони на позицію центрального захисника ще міг відіграти умовний Карвахаль, то в цьому сезоні не було і його. Як в умовах того, коли в тебе в захисті всього одна людина, а в нападі тобі обов'язково потрібно використовувати всіх гравців, яких тобі назбирали, можна взагалі в чомусь звинувачувати Карліто? Дідусь робив усе від себе залежне та навіть ніколи не жалівся на відсутність трансферів, а брав усі поразки та невдачі на себе. Ну хіба не няшка? А його все одно критикують, критикують і критикують. Зараз на посаду кандидата на місце Анчелотті є три людини – це Алонсо, Клоп і Зідан. І давайте поговоримо про кожного з них. Перший і найбільш вирогідний кандидат – це Алонсо. Своєю роботою в Байері він довів, що готовий працювати на найвищому рівні, та також він тренер, який зможе зберегти цю магію мадридського Реалу. Камбеки були в генетиці його Байеру та будуть в Д Н К його Мадриду. Він зможе принести нові цікаві тренерські ідеї, яких дуже чекають фанати вершкових. Єдиний мінус – це те, що в Алонсо немає досвіду роботи в такому великому клубі, як Реал Мадрид. Усе ж таки, погодьтеся, одна справа тренувати Байер, інша – Реал. Наступний кандидат – це Зінедін Зідан. І так, чому б ні, він справді може повернутися як мінімум на один сезон. Точно. Чи хотів би я цього? Так, бо я скучив за роботою Зідана. Попри думку більшості, що Зізу це взагалі не тренер, у нього були дуже цікаві тактичні задумки в більшості ігор проти топ-суперників.
Плюс він зможе зберегти мікроклімат у колективі, який створив Анчелотті. До того ж він легенда все ж більшого масштабу, ніж Алонсо. Та такі гравці, як Беллінгем, будуть дослухатися до нього ще більш охоче. Ну і ще один плюс Зідана – це досвід. Він уже двічі тренував Реал Мадрид і двічі успішно. Чому не зробити це і в третій раз? Єдиний недолік Зізу – це незрозуміла реакція фанатів, бо не всі фанати будуть раді продовжувати вектор Анчелотті, де в атаці відбувається повний хаос і нема чіткої тактичної гри. І останній кандидат – це Юрген Клопп. Ходять чутки, що німець скучив за тренерською діяльністю, а куди він може піти після Ліверпуля, щоб це не було пониженням у класі? На даний момент є два реальні варіанти – або Реал Мадрид, або збірна Німеччини. Але в збірну Німеччини прямо зараз піти не вийде, тому чому не потренувати один із найкращих клубів за всю історію? Це шанс для Клопа вписати своє ім'я в історію ще більш золотими літерами та довести світу, що він точно не гірший за Гвардіолу. Бо не дивлячись на мою любов до Клопа, будемо чесні, в А П Л номером один усі ці роки був все ж таки Гвардіола. Та з Реалом Клоп міг би продемонструвати свій найкращий футбол у кар'єрі. До того ж туди прийде Трент Олександр-Арнольд, з яким Клоп дуже добре знайомий. І чому б не попрацювати ще раз разом? Клоп – ідеальний варіант для Мадриду, але тут також є один недолік. Навряд чи таке буде. Я не чув, щоб Реал Мадрид цікавився Клопом узагалі, та й сам Клоп, попри всі плюси роботи в Реалі, хоче очолити збірну Німеччини, тому подивимось, як воно буде. В будь-якому випадку, хто б не замінив Анчелотті, це буде справжній професіонал, бо вони зараз є доступні на ринку, хоча папу Карло все одно шкода, бо він заслуговував на більш теплий свій відхід із посади тренера Мадриду. Можливо, він зможе красиво попрощатися з футболом у збірній Бразилії, де його вже давно чекають. Я не зовсім вірю в цю історію, бо Анчі буде дуже важко знайти баланс у збірній Бразилії, та плюс конкуренція серед збірних зараз дуже висока, а для Бразилії не виграш чемпіонату світу – це вже є провалом. Тому я тільки можу побажати удачі Анчелотті та подякувати йому за всі емоції, які він, його брова та команда дарували нам протягом цих років. А на сьогодні в нас все. Підпишіться на канал і поставте лайк, якщо відео вам сподобалося. Допоможіть у просуванні україномовного контенту. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Скоро Побачимось! Інформація для новеньких на моєму каналі. В кінці кожного відео я вставляю якусь веселу вставку, щоб вам було цікавіше дивитися відео до кінця. Але сьогодні вставка буде інформативна. Поки я монтував це відео, інформацію про те, що Анчелотті приєднається до збірної Бразилії, підтвердив уже і Фабріціо Романо. Тому якось ось так ось. Бережіть себе.
I love uh, this sport. I love Real Madrid. I am uh, in, in the best place to be a manager.